Працюватиму я, Дмитро Харлов. Вітаю. І сьогодні ми розкажемо про таке. У Дніпрі троє постраждалих через ракетну атаку РФ. Місто продовжує ліквідовувати наслідки. Автівки, тепловізори та комплектуючі Дніпро доправив військовим чергову партію оснащення. Підготовка до осінньо-зимового періоду. У Дніпрі продовжують встановлювати колонки та діжки з водою. Розтрощений спорткомплекс, величезна вирва і розбиті шибки у будинках. У Дніпрі ліквідовують наслідки ракетного удару. Росіяни атакували місто о 4:15. Відомо про трьох постраждалих, в якому вони стані, скільки ракет збили наші вартові неба і як швидко дніпрянам відновлять розбиті вікна. Далі про це розкажуть мої колеги.
Це вирва, яка залишилась від ракетної атаки росіян на Дніпро. Справжні розміри відчуваєш, стоячи на краю.
Скільки метрів десь? Метра 4. Метра 4, ширина 6 где-то.
Поряд відомий у Дніпрі спортивний плавальний комплекс. Вибуховою хвилею і уламками розбило фасад, повилітали вікна, пошкодило внутрішні стіни будівлі. Є пошкодження і на території промислового підприємства.
Внаслідок обстрілу на промисловому підприємстві виникла пожежа на загальній площі понад 800 квадратних метрів, яку рятувальники вже ліквідували.
Комунальні служби почали прибирати, як тільки дали відбій повітряної тривоги. Якою саме ракетою росіяни влучили, встановлюють слідчі. Та гриміло так, що будинок дрижав, розповідає Христина.
Один, другий, третій, четвертий та п'ятий. Я думаю, спрацювала ПВО, або потім була як балістика. Страшно було, у мене телефон включен, постійно ніччю була сирена, і все прокинулось, сиділи у ванні.
Внаслідок ракетної атаки постраждало троє людей. Шокованій жінці надали допомогу лікарі швидкої. Інша лікується амбулаторно. Третій поранений на стаціонарі.
Жінка, яка була амбулаторна, тобто їй була надана допомога на місці та потім відправлена додому. Інший хворий, він стаціонарний, закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, також забійні шкіряні рани обличчя, кисті та гомілки. Наразі стан його стабільний, неважкий.
На першому поверсі прилеглих житлових будинків побило вікна. Скло не повилітало на проїжджу частину. Гострі уламки втримали ролети.
Тут у нас постраждали вікна.
В приміщенні немає жодної шибки, а так, в принципі, все нормально.
Люди не постраждали.
Люди не постраждали.
Вибуховою хвилею розбило вікно і в цьому магазині. Збитки підраховують.
На теперішній час 4 вікна в 4 квартирах по двом житловим будинкам. Ще є пошкодження нежитлових приміщень, це магазини. Ці збитки, це не дуже такі. 4 вікна встановити, ми встановимо їх там на протязі тижня. Продовжуємо ще обстеження. Зараз дивимося ще покрівлю. Дійсно, там великі, значить, руйнування по спорткомплексу, що касається басейна.
Про пошкодження свого майна жителі можуть повідомляти на гарячу лінію Дніпровської міської ради.
Мешканці багатоквартирних будинків або голови ОСББ ЖБК, в яких створені ці організації, мають змогу звернутися до Дніпровської міської ради на гарячу лінію. Наявні пошкодження будуть усунуті найближчим часом.
За даними обласної військової адміністрації, під час ранкової масованої атаки захисники з ПВК «Схід» збили над Дніпропетровщиною 7 російських крилатих ракет.
Також від ракетного удару постраждали два заклади освіти. Про це на своїй сторінці у соціальній мережі повідомила директорка департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Ксенія Сушко. У середній школі номер 34 вибуховою хвилею пошкодило декілька вікон. В НВК номер 120 вибило два вікна. У департаменті обіцяють все полагодити у найближчий час. Гучно вночі було й у Запорізькій області. Другу ніч поспіль ворог завдавав ударів по селу Степне. Зараз з нами на зв'язку журналістка Суспільного Запоріжжя Ганна Давидова. Вона побувала на місці влучання. Ганно, вітаємо, тобі слово.
Вітаю, ніч у Запорізькій області минула знову неспокійно. Російська армія другий день поспіль гатить по селу Степне Запорізького району. Цього разу вдарили окупанти близько 4-ї ранку 4 ракетами С-300. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Поцілили поблизу місцевої гімназії. Загиблих людей немає. Втім, Юрій Малашко розповів, що є одна травмована жінка. Вона самостійно звернулася до медиків із легкими пораненнями. Директора Степнянської гімназії Валентина Селіванова каже, найбільше пошкодило спортзал, перший та другий поверхи коридору. Всюди вилетіли вікна та двері. Нині вчителі закладу власноруч прибирають скло. На цьому у мене все. Ми продовжуємо спостерігати за ситуацією у Запоріжжі та області. Студія.
Дякую, Ганно. Нагадуємо, з нами на зв'язку була Ганна Давидова, кореспондентка Суспільного Запоріжжя.
Автівки, тепловізори та комплектуючі. Дніпро продовжує підтримувати військових на передовій. Місто щотижня доправляє необхідне на фронт. Нині військові забирають чергову партію новеньких машин. Ще 5 японських пікапів Toyota Hilux та один позашляховик Toyota Prado.
Потрібні і грузові автомобілі, і легкові автомобілі. Для кожного автомобіля знайдеться праця.
Сьогодні ми передаємо додаткову партію допомоги нашим оборонцям. Дуже сумно, коли ми вже відправили 650 автівок нашим оборонцям, і з них десь половина – це кросовери та джипи. А на 651-му джипі почали задавати дурні питання. Тому сьогодні ще наш такий маленький вклад в перемогу, і далі будемо працювати, далі будемо придбати і пікапи, і джипи, і вантажівки.
Підготовка до осінньо-зимового періоду. У Дніпрі продовжують монтувати колонки на правому і лівому берегах та встановлювати бочки з технічною водою. Одну з колонок нещодавно облаштували на проспекті Героїв 9.
Ідея з колонками та бочками виникла під час блекаутів, коли були перебої з водою. Зараз їх продовжують встановлювати. Біля кожної колонки укладається тротуарна плитка.
Колонки ми облаштовуємо для того, щоб люди в осінньо-зимовий період могли користуватися водою. Також, якщо будуть перебої з електропостачанням в їх домівках і не буде води, вони також можуть користуватися в будь-який час.
Однак є певні складнощі через велику відстань до ґрунтових вод. Для встановлення колонки на проспекті Героїв 9 довелося бурити 60 метрів. Зараз у Дніпрі облаштована 51 колонка на лівому березі та 32 на правому. У комунальному підприємстві «Дніпроводоканал» нагадують, вода у колонках технічна, пити її не можна.
Вода перевіряється тільки при тому, коли побудується колонка, береться на пробу вода та робиться висновок, що вона тільки технічна, вона призначена тільки для технічного використання. Тобто її пити не можна, кажемо сразу усім мешканцям, щоб вони не казали, що там тільки питна вода. Вона тільки технічна для технічних своїх умов.
На правому березі Дніпра є спеціальні бочки з технічною водою.
Ємності встановлені на правому березі в кількості 86 штук.
Одна з них встановлена у ліцеї номер 61.
Бочку поставили під час припинення електропостачання і водопостачання в місті. Спочатку вона стояла на вулиці, але взимку, в зв'язку з тим, що вода промерзає, було вирішено занести її в приміщення.
Працівники ліцею слідкують за тим, щоб дніпряни мали вільний доступ до діжки з водою. Знайти бочки та колонки з водою можна за допомогою спеціальної мапи.
Мешканці Дніпра регулярно звертаються до міських служб та громадської ради по допомогу. Результатом співпраці з жителькою будинку по вулиці Високогірній стало нове вуличне освітлення.
Проблема, яка турбувала мешканців будинків по вулиці Високогірна, це повна відсутність освітлення. Пані Ганна через суцільну темряву впала та травмувалася.
У нас було темно, а фактура дороги не дозволяє ходити просто так в темряві. Тобто всі ходили з фонариками, ліхтариками, хто з чим, бо тут постійно падали люди. Темрява була кромешна.
Жінка звернулась в телеграм-канал Геннадія Корбана. Заявку дніпрянки голова громадської ради Геннадій Корбан направив відповідним міським департаментам та комунальним службам. Миттєва реакція комунальників. За 2 дні тут встановили 4 нових світильники та оновили електроніку.
Були трохи здивовані, бо я подала заявку, на слідуючий день мені передзвонили і на інші сутки зробили. Дуже дякуємо всією вулицею, нам зробили освітлення. І до того ще, сподіваємось, також висить заявка в нас на покриття доріг.
Подібні роботи з оновлення освітлення провели на проспекті Олександра Поля 96В, проспекті Богдана Хмельницького 108А, вулиці Академіка Янгеля 77. Комунальники якнайшвидше намагаються вирішувати проблеми дніпрян. Звернутись по допомогу можна до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймають з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Цілодобово працює телеграм-канал Геннадія Корбана. Залишити заявку можна в коментарях.
Привласнив понад 2 мільйони гривень. Представляючись бізнес-партнером, злочинець повідомляв потерпілим, що займається оптовою купівлею-продажем побутової техніки. Обіцяв придбати товар за цінами, які є значно нижчими за ринкові. Працівники Дніпровського районного управління поліції встановили 42-річного місцевого жителя, який вигадав шахрайську оборудку. Він ошукав громадян на майже 2,5 мільйони гривень. Жертвами злочинних дій шахрая стали троє місцевих жителів.
Слідчими повідомлено про підозру за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України, а саме шахрайство. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, становить до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває. Поліція Дніпра звертається до громадян та просить бути обачними під час здійснення покупок в мережі інтернет. За допомогою пошукових систем перевіряйте номери телефонів, вказаних в оголошенні, відгуки про продавця та товар. Можливо, вже хтось став жертвою шахраїв та хоче попередити про це інших потерпілих. Зберігайте електронне листування та документи, які були надані продавцем.
Леопард, мавпа, ворон, паличник. Їх знає кожен, проте в якості домашніх улюбленців такі екземпляри мало хто наважується утримувати. Але є сміливці, які ризикнули і зробили екзотичних тваринок частиною своєї родини. Як уживаються люди з мавпою та леопардом, дізнавалася моя колега Анастасія Шуляк.
Леопард, мавпочка, ворон, собака, бенгальський кіт – всі вони домашні улюбленці Олександра. Найекзотичнішим є леопард Зевс. Він потрапив до родини з харківського розплідника.
Мама отказалась от кормления котенка леопарда. Вот одного. Ему было 3 недели на тот момент по возрасту. И не хотите ли вы его забрать?
Дворічний Зевс з'їдає приблизно 2 кілограми м'яса на день, полюбляє курячі крила та серця. Основна складність для господарів – велика кількість уваги, яку потребує тваринка.
Он требует внимания, он просит внимания, он просит общения. Он до сих пор перед сном зовет меня, пищит.
Із Зевсом гуляють кожного ранку, взимку, вночі.
<laughs> На леопарда уже все привыкли. Вот изначально, да, конечно, была диковинка, всем было интересно посмотреть. А на обезьянку тоже все в магазине очень сильно обращают внимание.
Мавпочка Алекс – ще один домашній улюбленець Олександра. Він схожий на малечу, їсть дитяче харчування та потребує памперси.
Он просит кушать, он чирикает. Он чирикает, за шею облизывает. А сейчас он уже подъедает все по чуть-чуть. И кашку овсяную, и фрукты, и овощи, и тюфтелечку. Он настолько социальный, и ему нравятся детки, ему нравятся блондинки. Он уже не понимает, если кто-то прошел мимо и с ним не пообщался.
Дружелюбний, проте полюбляє обурюватися, кусатися та провокувати леопарда.
Подходит в него, за морду трогает, через сетку хватает. <laughs> Но на нее не реагирует.
Бенгальському котику Олександра 5 років. За цей час його двічі викрадали, проте повертали за винагороду. Рішення завести екзотичних тварин з'являється не тільки у дорослих, але й у підлітків. Аня з дитинства захоплюється незвичайними домашніми тваринами. У свої 14 мала метеликів, равликів, богомолів. Зараз піклується про паличників. Перші комахи Ані з виду несподівані, їх у неї найбільше.
Вони їдять листя дуба, листя малини та листя ожини.
Паличника лимонку Аня придбала у Польщі, куди дівчина евакуювалася на початку повномасштабного вторгнення.
А своїх паличників я залишила вдома, і мені захотілося купити щось нове, когось нового. І я побачила в інтернеті на польському сайті такого паличника та замовила її. Вона з нами проїздила всю Польщу та доїхала до Дніпра і досі в мене живе.
Цей вид дівчинка хотіла давно придбати, проте не могла знайти його в Україні.
Це паличник Heteropteryx dilatata, це найважчий паличник у світі та найагресивніший <laughs> паличник у світі. Це самка цього виду. Самці дуже відрізняються, вони коричневі та можуть літати.
Батьки повністю підтримують бажання дитини піклуватися про екзотичних улюбленців.
Якщо моя дитина хоче, і це буде для неї Щось приємне, я згодна. Якщо це буде паличники, хай буду паличники, для того, щоб моя дитина була щасливою.
Наступний бажаний улюбленець для Ані – хамелеон. Пізніше, можливо, наважиться і на віслюка.
Далі коротко про ситуацію у місті. Бригади КП «Дніпроводоканал» продовжують аварійні роботи на об'єктах, адреси яких ви бачите на екрані. Через проведення обслуговуючою компанією ремонтів у будинку номер 21 по вулиці Янгеля досі зупинено роботу теплорозподільчого пункту. Відсутнє водопостачання у мешканців будинків, адреси яких ви бачите на екрані. Тривають аварійно-відновлювальні роботи на водопроводі Д-600 мм. Через це до 23 години включно буде припинено водопостачання за адресами, які ви бачите на власних екранах. Більше інформації на сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному порталі Дніпровської міської ради. Якщо виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск завершено. Підписуйтесь на канал Дніпро ТВ та на наші спецпроєкти, QR-коди на екрані. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Далі на вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. Бережіть себе та своїх близьких. Ми переможемо. Все буде Украина.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Сформована міжнародна коаліція з 35 держав. Разом ми готові бойкотувати Олімпіаду, якщо Російська Федерація та Білорусь будуть брати в ній участь. У такий спосіб прем'єр-міністр України Денис Шмигаль закликав Міжнародний олімпійський комітет не допускати Росію та Білорусь до Олімпійських ігор в Парижі 2024 року. Спорт та воєнна агресія несумісні. Держави, які заплямували себе кров'ю українців, не можуть брати участь в Олімпійських іграх. За час повномасштабної війни Росія вбила 340 українських спортсменів і тренерів, зруйнувала або пошкоджила 343 спортивні об'єкти, щодня атакує мирні міста і села ракетами та дронами. Очікуємо, що Міжнародний олімпійський комітет прийме правильне рішення та рішуче відсторонить агресора від Олімпіади, написав Шмигаль. Черговим підтвердженням вище мовленого очільником уряду України стала масована ракетна атака нашої держави дикунами з болот вранці 15 серпня, внаслідок чого серед низки інших руйнувань серйозних ушкоджень зазнав і палац водних видів спорту «Метеор» нашого міста, база спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з плавання.
Дніпровської міської організації громадської організації «Спортивний клуб «Метеор», де тренуються декілька сотень дітлахів, серед яких і володарі олімпійських ліцензій на виступи на іграх в Парижі 2024 року Денис Кесіль та Олександр Желтяков. Останній був серед п'ятірки тих, хто виступали на юнацькому чемпіонаті Європи, після повернення з якого проводили заняття та мешкали, як і тієї ночі, у міні-готелі у приміщенні басейну, за лічені метри від якого і влучила ракета, від вибуху якої земля, скло та інше сміття і залетіли через вікна до споруди, де наразі тривають роботи з прибирання.
Сегодня чудом спортсмены, сборники ну, национальной сборной Украины, из них один из будущих участников Олимпиады в Париже, который получил уже лицензию и выполнил ее, Александр Желтяков, были в бассейне, потому что как бы находится в этом бассейне гостиница, и они могут спокойно проводить тренировочный процесс, плавать и отдыхать. В 4 утра под бомбами проснулись, слава богу, что возможно было спрятаться в бомбоубежище. Но какой может быть спорт вне политики? Какие могут быть разговоры идти Международного олимпийского комитета о допущении спортсменов даже в нейтральном статусе на чемпионаты мира или Олимпиаду? Ну, это нонсенс как бы. Нам не дают возможность тренироваться, жить просто. Ну и, конечно, хотелось бы поблагодарить вообще плавательное сообщество «Метеора», которое, ну, «Метеора» и нашего города, которое сразу откликнулось на эту беду и пришли убирать разбитые стекла, двери, всю эту землю и камни. Хочу добавить то, что сегодня звонил и связывался с руководством бассейна Миша Романчук, это наш ну, олимпиец, серебряный и бронзовый призер Олимпиады в Токио, тоже предлагал свою помощь. Ну, это очень приятно, что плавательное сообщество сплотилось и решает таким образом такие проблемы, которые столкнулось наше общество.
На щастя, ванна басейну не постраждала і не зазнала ушкоджень, тому існує велика вірогідність того, що після прибирання землі, скла та іншого мотлуху та сміття вже незабаром знову вдасться поновити роботу палацу водних видів спорту «Метеор». Далі про таке: благодійний фонд «Трибуна героїв», який опікується сім'ями загиблих воїнів, надаючи їм фінансову підтримку, отримав від футбольного клубу Житомирського Полісся напередодні його домашнього матчу чемпіонату Української прем'єр-ліги проти Львівського Руху чек на суму 1 мільйон гривень. Подібне сталося за участі і присутності на поєдинку родичів тих, хто віддали своє життя за Україну. Збірна Дніпропетровської області, укомплектована вихованцями школи олімпійської підготовки Муай-Тай «Віст» під керівництвом заслуженого тренера України Василя Ступарика, посіла друге місце загальнокомандного заліку відкритого чемпіонату з тайландського боксу Муай-Тай, що відбувся у Вінниці і зібрав понад 100 учасників, які, окрім господарів та вище згаданих спортсменів нашого регіону, представляли також Житомирську, Хмельницьку, Одеську та інші області України.
Окремо хочеться відмітити представників Дніпропетровської та Донецької області. Дуже сильні спортсмени, дуже гарні тренера. Приємно сьогодні знову усіх тут бачити. Приємно збиратись в такий важкий час. Вдячні спортсменам, батькам, що знайшли сили, можливості, приїхали.
На рахунку дніпровців також 10 золотих та 4 срібних медалі в індивідуальному заліку, а кубок найкращого бійця турніру у яскравому видовищному бою завоював наш Андрій Усенко.
Порадував рівень спортсменів, дуже гарний, високий рівень показали спортсмени. В такий важкий час ми вдячні всім, хто приїхали. Це команди із Дніпра, із Житомира, із Хмельницької області. Тобто діти показали дуже високий рівень, що радує. Тренери гарно виконують свою роботу, тому ми вдячні їм за те, що ви сьогодні приїхали.
За підсумками звітних змагань буде сформовано збірну України, на яку очікує старт на чемпіонаті світу серед юнаків і юніорів, де ми розраховуємо на вдалий виступ і представників Дніпропетровської області. Hot Summer Party, Pool Billiard Tournament Miss Beauty Billiard August Дніпро. Спекотна літня вечірка, турнір з пулу Міс Красуня більярду. Серпень Дніпро. Таку назву отримали змагання з більярдного спорту зіркових дівчат, серед яких три майстри спорту України, вихованок школи «Золота піраміда» Євгена Гуревича, що їх приймав клуб «Тріумф» нашого міста. Hot Summer Party Pool Billiard Tournament Miss Beauty Billiard August Дніпро. Спекотна літня вечірка, турнір з пулу Міс Красуня більярду Серпень Дніпро. Таку назву отримали змагання з більярдного спорту зіркових дівчат, серед яких три майстри спорту України, вихованок школи «Золота піраміда» Євгена Гуревича, що їх приймав клуб «Тріумф» нашого міста. На початку стислої урочистої церемонії відкриття учасників привітала та побажала успіхів, а також подякувала усіх причетних до організації і проведення турніру і в першу чергу Збройним силам України за мир у Дніпрі, його ініціатор, засновник і фундатор Яна Павлуцька.
Я дуже-дуже вдячна всім жінкам, всім хлопцям та дітям, які зацікавились у місті Дніпро більярдом, а саме пулом. Тому хочу подякувати Константину Кулику за те, що підтримав нас, за розвиток. Це такий маленький старт. Подяка всім, хто нам допомагав. Ми допомагаємо тим, хто допомагає іншим. І хочеться всіх привітати.
За регламентом змагань дівчата зіграли за коловою системою кожна з кожною до 5 перемог в один з видів більярду – класичну пул-дев'ятку. Вона найчастіше зустрічається і найбільш розповсюджена та популярна на європейському і американському континентах. Зрештою, красунь у першу чергу цікавили не скільки якісь турнірні здобутки і перемоги, Вони тішилися з того, що попри не кращі часи сьогодення, об'єктивні, суб'єктивні, а то і сімейні обставини, завдяки організаторам їм нарешті вдалося зібратися докупи, поспілкуватися, згадати минулі часи, коли вони тільки-но осягали ази цього виду спорту, а згодом стали вправними гравчинями, переможцями і призерками багатьох престижних міжнародних та вітчизняних турнірів і змагань.
Очень было приятно сегодня встретиться с девочками, потому что мы действительно всю юность провели вместе в бильярдной. Хотелось бы поблагодарить бильярдный клуб «Триумф», организаторов. Все на высшем уровне, красиво. Спасибо большое.
Даша у підсумку разом з Анастасією Анодіною та Юлією Євсеєнко стали бронзовими призерами турніру. Майстер спорту Юлія Павлуцька, окрім срібної нагороди, була удостоєна і звання «Міс Більярд» за ініціативу та увагу до розвитку цього виду спорту серед жінок. А перемогу на змаганнях святкувала інший майстер спорту України Євгенія Кобрусєва. Втім, зазвичай на таких фестивалях тих, хто програли, не буває. Нагороди і титули на них не головне. Дівчата зустрілися, наговорилися і набалакалися. І не тільки про спорт, але і за життя, в чому вони у першу чергу завдячують її величності улюбленій грі, яка їх свого часу познайомила, зробила подругами, а нерідко і суперницями водночас. Так що свято більярдного спорту, спекотна літня вечірка, турнір з пулу «Міс Красуня більярду серпень Дніпро» у нашому місті вдалося на славу. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.